Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лише добро буде на світі, хай завжди будуть усміхнені діти. Ось ми з вами і привіталися.
Друзі, а давайте з вами прогуляємося зимовим лісом. Але перш ніж йти до лісу, згадаємо правила поведінки в зимовому лісі. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Йти потрібно не відстаючи, адже загубишся. Не ламай гілку кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми із собою ласощі для тварин. А ще не потрібно кидати каміння в птахів та тварин. Та не смітити. Подивіться, малята, як же цікаво спостерігати за слідами на снігу, які залишають лісові мешканці. Давайте же їх розглянемо швидше. Подивіться, заячі сліди схожі на ланцюжок або на овальні ямки. Сліди лисички схожі на відбитки лап песиків. А от у лося від копит найбільші сліди. Подивіться, які вони. Білочка залишає сліди, ніби маленькі ручки. Взимку в лісі все вкрите снігом, тому ох, як нелегко здобути їжу тваринам. Ведмедик і їжачок сплять, їм це не потрібно. А от інших тварин обов'язково треба почастувати. Давайте з вами пограємо в гру «Нагодуй тварин». Вгорі мешканці лісу. Внизу ви бачите ласощі для них. Вам необхідно дібрати кожній тварині те, чим вона любить ласувати. Подивіться, які тварини у нас: заяць, миші, вовк, лисичка та білка. І їжа – риба, горіхи, морква, грудочка сиру та м'ясо. А ще ви бачите цукерки. Кому ж вони дістануться, як ви гадаєте? Хто любить рибу? Правильно, лисичка. Молодці. А горіхи?
Білочка. Вона дуже цьому рада, хоч і має запаси. Морква. Чиї ласощі? Зайчика, правильно. Грудочка сиру для кого? Для мишки, молодці. М'ясо ми дамо вовчику. Молодці, ви розумнички. А цукерки? А цукерки залишилися для вас, тому що ви виконали завдання. Молодці. А ще потрібно пам'ятати, що їжа для птахів і диких тварин повинна бути не смажена і не солона. А зараз, малята, пограємо в гру, яка називається «Визнач за двома словами». Я буду називати характерні ознаки певної дикої тварини, а ви відгадуйте, хто це. Починаємо? Руда та хижа. Хто це? Правильно, це лисичка. Спритна, запаслива. Розумнички, правильно, це білка. Сірий та злий. Правильно, ви відгадали, це вовк. А це хто? Рогатий і великий. Олень, молодці. Товстий та ікластий. Це кабан, правильно. Бурий та клишоногий. Хто це? Молодці, ведмідь. Ви впоралися із цим завданням. Малята, подивіться, за деревами, за кущиками сховались тварини. Давайте відгадаємо, хто там. Подивіться уважно, як ви гадаєте, хто це? Правильно, це лисичка. А це хто заховався? Чиї роги ми бачимо? Правильно, це олень. А це хто, уважно придивитись, і кластий, і товстий? Правильно, це кабан. Відгадайте, малята, це хто? У кого такий хвостик пухнастий, маленька, руденька? Правильно, це білка. А це, малята, хто заховався? Чиї ми вуха бачимо? Хто у нас змінив сіру шубку на білу? Правильно, це зайчик. Ви такі розумнички, молодці. Ну а наша подорож до лісу закінчується. Малята, пам'ятайте, що тваринам дикої природи люди взимку можуть допомагати, підгодовувати їх, залишивши на галявинах лісу те, чим тварини зможуть підживитися. Пам'ятайте, друзі, допомагати іншим – дуже добра справа. Пока-пока, друзі, до нових зустрічей!